Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 299. Подайте одночлен 64а в шостої степені b в 12 у вигляді добутку двох одночленів, один із яких дорівнює 2а в квадраті b в восьмій. Починаємо. Тобто нам одночлен 64а в шостої b в 12 треба представити у вигляді добутка одночлена 2а квадрат b восьмої помножене на одночлен, який ми зараз будемо шукати. Перше. Який буде коефіцієнт нашого одночлена? На яке число треба помножити 2, щоб отримати 64? Звісно, на 32. Тепер розглянемо степінь з основою а, а в шостій. Дивіться. А в другій степені треба помножити на а в якої степені, щоб отримати а в шостій? А в другій треба помножити на а в четвертої степені. Чому? Тому що якщо помножити дві степені з однаковими основами, що ми робимо? Основу переписали, а показники додали. Отже, нам треба а в другої степені помножити на а в четвертої. Далі у нас b в 12. B в восьмої степені треба помножити на b в якої степені, щоб отримати b в 12. Треба b в восьмої степені помножити на b в четвертої степені, тому що коли ми множимо дві степені з однаковими основами, ми основу переписуємо, а показники треба додати. Отже, ми знайшли одночлен, який треба помножити на 2а в другої степені b в восьмої, щоб отримати 64а в шостої b в 12 степені. Все, перше ми виконали. Друге. Треба представити одночлен у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду. Отже, я переписала одночлен, що дано 64а в 6 b в 12. Тепер пишу дужечки.
І ставлю за дужками квадрат, так? Ну, тобто другу степень. І подумати треба, який одночлен треба піднести до квадрата, щоб він дорівнював даному одночлену. Ну, по-перше, коефіцієнт 64. Яке число при множенні само на себе дає у добутку 64? Ну, це зрозуміло. 8 на 8, так? Тоді пишемо 8 коефіцієнт. Далі. Давайте подумаємо. А в шостої степені. Яке число треба помножити само на себе два рази, щоб отримати а в шостої? Або, дивіться, а в третьої степені і в квадраті. От є така формула, щоб піднести степінь до степеня, нам треба основу переписати, а показники перемножити. Так? І я записала, що а в третьої степені і в квадраті це буде а в шостій. Тому записали а в третій степені. Далі b в 12 степені. Давайте представимо у вигляді квадрата. Це b в шостої степені і в квадраті, і в другої. Тому що, щоб піднести степінь до степеня, ми основу переписуємо, а показники треба перемножити. Тому треба записати b в шостої степені. А тепер дивіться, я пишу або. А навіщо я написала або? А тому що я знаю ще, як можна представити одночлен у вигляді квадрата одночлена. Інакше, можна записати з коефіцієнтом мінус 8. Тому що мінус 8 на мінус 8 помножити. Так само це буде 64. Тобто ви можете подати одночлен у вигляді квадрата одночлена стандартного вигляду двома способами: з коефіцієнтом 8 і з коефіцієнтом мінус 8. І наостанок третє. Нам треба одночлен 64, а в 6, b в 12 представити у вигляді куба одночлена стандартного вигляду. Добре, тут не складно взагалі, дивіться. Запишемо спочатку одночлен, що дано 64, а в 6, b в 12.
І будемо потихеньку все це розбирати. По-перше, що треба знати? Що коли вам кажуть представити у вигляді куба, це означає, що представити у вигляді одночлена якогось в третьої степені. Тепер починаємо. Спочатку коефіцієнт 64. Яке число помножити само на себе 3 рази, щоб отримати 64? Ви одразу не можете сказати. Тому ми розкладемо 64 на прості множники. Ділю на 2 – 32. Ще на 2 – 16. Ще на 2 – 8. Ще на 2 – 4. Ще на 2 – 2. І наостанок 2 і 1. Все. Отже, 64 – це добуток 6 двійок. І мені стало зрозуміло, що яке число треба помножити само на себе 3 рази і отримати 64. Ну, звісно, що число 4. 4 на 4 і на 4. Все. Далі. Тепер представимо а в шостої степені у вигляді куба в третій степені. Ми запишемо так: а в другої степені і в третій. Тому що ми знаємо, якщо треба піднести степінь до степеня, ми основу переписуємо, а показники перемножуємо. Так? Тому запишемо а в другої степені. Далі b в 12. Угу. Ну, 12 – це 4 помножене на 3, так? Тому я пишу b в четвертої степені і в третьої. Дивіться, щоб піднести степінь до степеня, ми основу переписали, а показники перемножили. Тому і в дужках я запишу b в четвертої степені. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!